Особливості обміну речовин гетеротрофних і автотрофних організмів. Джерела енергії та вуглецю для автотрофів. Фотосинтез. Автотрофи, такі як рослини, водорості та деякі бактерії, використовують енергію світла для синтезу органічних сполук із неорганічних. Хемосинтез. Деякі автотрофні бактерії отримують енергію для синтезу органічних речовин з неорганічних сполук за рахунок окислювально-відновних реакцій. Джерела вуглецю. Автотрофи використовують неорганічний вуглець, такий як вуглекислий газ, для синтезу органічних молекул. Джерела енергії та вуглецю для гетеротрофів. Органічні сполуки. Гетеротрофи отримують енергію та вуглець із органічних молекул, таких як вуглеводи, ліпіди та білки. Різні типи живлення. Гетеротрофи можуть бути сапротрофами, хижаками, паразитами або симбіонтами в залежності від джерела їжі. Травлення та засвоєння. Гетеротрофи розщеплюють органічні молекули за допомогою ферментів і засвоюють їх через травну систему. Визначення гетеротрофних та автотрофних організмів. Гетеротрофи – організми, що отримують енергію та вуглець з органічних речовин навколишнього середовища. Автотрофи – організми, що самостійно синтезують органічні речовини з неорганічних, використовуючи енергію світла або хімічних реакцій. Особливості травної системи гетеротрофів. Різноманітність травних систем. Гетеротрофи мають різні типи травних систем, від простих травних вакуолей до складних травних трактів з ротовою порожниною, стравоходом, шлунком і кишечником. Механічне та хімічне розщеплення. Травлення у гетеротрофів включає механічні процеси, такі як пережовування, і хімічні процеси з участю травних ферментів. Поглинання поживних речовин. Засвоєння органічних молекул відбувається через стінки кишечника або безпосередньо в клітинах гетеротрофного організму. Фотосинтез – основа автотрофного живлення. Світлова енергія. Автотрофи, такі як рослини, поглинають сонячну енергію за допомогою фотосинтетичних пігментів. Вуглекислий газ. Автотрофи використовують вуглекислий газ як джерело вуглецю для синтезу органічних речовин. Вода. Вода необхідна для процесу фотосинтезу, в якому вона розщеплюється на кисень і водень. Роль дихання в обміні речовин гетеротрофів. Поглинання кисню. Гетеротрофи поглинають кисень для окислення органічних сполук і вивільнення енергії. Виділення вуглекислого газу. Кінцевим продуктом аеробного дихання є вуглекислий газ, який виділяється в навколишнє середовище. Вивільнення енергії. Енергія, вивільнена в процесі окислення органічних сполук, накопичується у формі АТФ. Хемосинтез – альтернативний шлях для автотрофів. Окислення неорганічних сполук. Деякі автотрофні бактерії отримують енергію шляхом окислення таких сполук, як сірководень, аміак або метан. Синтез органічних речовин. Вивільнена енергія використовується для синтезу органічних сполук з вуглекислого газу та інших неорганічних речовин. Поширення в природі. Хемосинтетичні автотрофи переважно мешкають в екстремальних середовищах, таких як гідротермальні джерела. Порівняння ефективності обміну речовин гетеротрофів і автотрофів. Показник: гетеротрофи, автотрофи. Ефективність енергетичного обміну нижча, оскільки енергія втрачається на травлення та засвоєння. Вища, оскільки енергія отримується безпосередньо з сонячного світла або неорганічних сполук. Ефективність перетворення неорганічних речовин на органічні нижча, оскільки гетеротрофи не можуть синтезувати органіку з неорганіки. Вища, оскільки автотрофи здатні продукувати органічні сполуки з неорганічних речовин. Екологічне значення гетеротрофних та автотрофних організмів. Роль автотрофів. Автотрофи, такі як рослини та водорості, є первинними продуцентами, що створюють органічну речовину та кисень для всього біоценозу. Роль гетеротрофів. Гетеротрофи, включаючи тварин, гриби та багатьох мікроорганізмів, є споживачами та редуцентами, що розкладають органічні речовини та підтримують колообіг речовин в екосистемах. Значення вивчення обміну речовин, збереження довкілля. Розуміння обміну речовин допомагає розробляти екологічні рішення для зменшення забруднення та підтримки балансу в природних екосистемах. Біотехнології. Знання про метаболічні процеси лежать в основі багатьох біотехнологічних застосувань, таких як виробництво ліків, харчових продуктів та біопалив. Медична діагностика. Вивчення обміну речовин допомагає виявляти та діагностувати метаболічні захворювання на ранніх стадіях. Ланцюги живлення, автотрофи та гетеротрофи. Автотрофи – фотосинтезуючі організми, такі як рослини, водорості та деякі бактерії, є основою харчових ланцюгів, перетворюючи сонячну енергію та неорганічні речовини на органічні сполуки. Споживачі. Гетеротрофні організми, такі як тварини та деякі бактерії, споживають автотрофів, отримуючи енергію та поживні речовини для своєї життєдіяльності. Розкладачі. Гетеротрофні організми, зокрема гриби та бактерії, розкладають мертву органічну речовину, повертаючи поживні елементи в навколишнє середовище для повторного використання автотрофами. Баланс газів у природі. Фотосинтез. Автотрофні організми, такі як рослини, поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Дихання. Гетеротрофні організми, такі як тварини, споживають кисень і виділяють вуглекислий газ. Природний баланс. Завдяки взаємодії автотрофів і гетеротрофів підтримується природний баланс газів, необхідний для існування життя.